Тако, я мегапопулярний Дзідзьо, знімаю програму «Співай, якщо зможеш», і фан-клуб нині приїхав до мене. Подивіться, що тут є. <laughs> Всі свої. А нині непростий день, знаєте чому? Полянського день народження. Полянський, ходи, я тобі зроблю подарок. Дивіться, всього пацана сьогодні день народження, його звати Ромчик. Піди сюди, піди сюди всі. Це...
А это вы билеты выиграли? Или нет, или просто день рождения?
Ні, вони приїхали сьогодні на зйомки. Е...
Ничего себе.
І ще одне, що вони е, в нього сьогодні день народження. Так що ми тобі бажаємо всього найкращого. Будь здоровий, щасливий. Так.
Ничего себе.
Приїхали зі Львова, з Яворова, з Новояворівська.
Молодці.
Ну то що, заспіваємо Ромкові Happy Birthday?
Давай.
І... Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Roma, happy birthday to you. Щоб Ромко був здоровий, за Ромка, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!
Дороги.